У нас до штанги також відноситься, це опція четверткування. Чим зручна, якщо у нас на полі стовп, або нам треба обробити культуру, не виїжджаючи з технологічної колії попід посадкою, ми можемо одну штангу зложити або на четвертину, або на половину.
Або повністю.
Обробити, розложитися і поїхати далі працювати на повну ширину оприскувача.
Да, і тут у нас такого гарненького кольору міксер.
Це міксер Полмак, опційно доставляємо на будь-який наш оприскувач. Він має місткість 35 літрів, це італійський Полмак.
Угу.
Його основна відмінність від нашого міксера те, що він може працювати з сипучими за рахунок того, що на дні міксера розташована крильчатка. Також цей міксер дає нам можливість зручніше користуватися з рідкими добривами. Ми маємо отвір, тут стоїть пломборіз і форсуночка. Ми каністру перевернули, пломборіз пробив пломбу, рідина стекла донизу, подали воду, воно сполоснуло каністру всередину, щоб кожна капля хімії потрапила в міксер.
Угу. Супер.
Заправка в бак на даній моделі, ну, по старінці,
Через верх.
через верх. Є самозаправка, тобто оприскувач сам себе може закачувати воду.
Ага, отут, так.
І є примусова заправка бака, тобто клієнт свою помпу підключає через камлок, закачує в бочку воду. Це набагато зручніше, це набагато швидше, тому що в робочій зоні підключився, набрав воду, заправив хімію, зробив маточний розчин, подав в бочку, в бочці воно все домішалось, постійно працює змішувач, підтримує цей ефект, скажімо так, кипіння, коли воно все бурлить, щоб не осідала хімія, щоб була однорідність суміші.
Угу. В бочці змішувач. Угу.
Як вишенька на торті, я б додав би це незалежну гідравліку. Точно, що вишенька на торті.
Ага.
То ззаді стоїть масляний бачок, спереді стоїть масляний редуктор, радіатор для масла, тобто для того, щоб масло не грілося, щоб воно працювало. Що воно дає нашому аграрію? Він не прив'язаний гідравлічно до трактора. Тобто сьогодні він поїхав з МТЗ, завтра він вчепився до Джон Діра, в них різне гідравлічне масло, а нам в оприскувачі не потрібно міняти.
Він працює через ВОМ.
Він чисто на своїй гідравліки працює. Ми не прив'язані. Нам от трактора потрібен тільки ВОМ, щоб під'єднати кардан, який буде крутити водяного насоса і гідравлічного насоса.
Угу.
І 12 вольт для підживлення нашого комп'ютера.
Да, це супер. То 3200, а з якої потужності трактора ви рекомендуєте?
Завод рекомендує 100.
Зі 100 кінських сил.
Знаю з практики, де більш-менш рівніші поля МТЗ тягають 80-ки на ура.